1 травня в Одесі розпочався курортний сезон. Саме так сказано у розпорядженні Олексія Костусєва. Це має означати, що все необхідне для відпочинку готово. Насамперед у курортній зоні. Але якщо подивитися на те, що відбувається насправді, з'ясується зовсім інше. Мер Одеси бреше городянам.
Як Одеса готова до курортного сезону, видно ще далеко від берегу. Схили біля траси здоров'я прибрати нікому. Звісно, що за рівнем культури ми ще далекі від цивілізованої Європи і можемо напаскудити там, де їмо. Але ж комунальні служби мають працювати. Подивишся на таке, і настрій йти до моря зникає. А ось і сама траса здоров'я. Бігають легкоатлети, їздять велосипедисти, просто гуляють відпочиваючи, і вздовж дороги бачать купи сміття. Це не лише відсутність культури у народу, а й недбалість департаменту комунального господарства. У своєму кабінеті ніхто з чиновників такого не терпітиме, а народ нехай гуляє, як на смітнику. Коли ж нарешті прийдеш на пляж, знову розумієш, що до Європи нам як до місяця. Перший від центру Ланжерон. Десь там в орендаторів є хоча б топчани, на більшій частині нічого. Немає навіть де переодягнутися. Проте наявний черговий рятувальник. Що він буде робити з одним рятувальним кругом без човна, невідомо. Але відомість роботи створюється. Неподалік недобудована споруда. Ніби хтось там робить щось корисне, приводить до ладу. За правилами, робити це потрібно було раніше, до початку курортного сезону. Та тож за правилами. Йдемо далі. Пляж Отрада. Тапчанів не видно. Роздягалок на піску теж. Вони капітальні, кам'яні, розташовані на відстані. Напевно для того, аби народ більше ходив пішки. Краще для здоров'я. Башта рятувальника височіє, а його самого ми не побачили. Може, і зовсім нема. Пляж Ріо, точніше їх два. Перший загальнодоступний, тобто для бідних. На усій його території лише 7 топчанів. Більшість складена ще з осені, і ніхто їх не розставляє. Зручності народу чиновників не цікавлять. Нехай лежить собі просто на піску. Замість тіньовиків встановлені лише сталеві каркаси. Поруч знов довгобуд. Споруда кам'яна, будується на віка, і всі відпочиваючі змушені бачити незавершену працю. Спускаємось на пляж Дельфін. На набережні жодної лавочки. Та й сама набережна ще не готова. Після початку курортного сезону тут згадали, що треба вимостити її плиткою. Роблять це аж два чоловіки. А наприкінці алеї знову звична вже картина. Вивезти наповнений сміттям контейнер комунальники не квапляться. Поруч з ним збирається купа сміттєвих пакетів. І зовсім вже не зрозуміло, навіщо було ось так спилювати дерева. Жодної електромережі тут немає, просто чиясь дурість. З іншого боку, стоїть незрозуміло що. Вікна і двері зачинені і повна тиша. Побачити тапчани або роздягальні на самому пляжі ми вже не сподівалися. Так воно і є. Рятувальника теж немає. І ось ми дісталися славнозвісної Аркадії. На центральній алеї чомусь зникли лавочки. Може, їх порубали на дрова, або хочуть змінити на краще, ми не знаємо. Але замість нових не встановили. Навіщо ж тоді було знищувати старі? Тепер літній людині і сісти нема де.
Они должны были в апреле сделать эти скамейки по центральной аллее. А что они сделали? Май месяц, скамеек до сих пор нет.
Кто это отвечает?
Чтоб скамейки поставили. Может, и тут убрали, и там все поубирали, нету скамеек. А люди приходят, чтобы посидеть, и негде.
Проте енергійні зварювальники точають металеву огорожу. Вона, на думку міських чиновників, важливіша за лавочки. По обидві боки алеї і на самому березі кипить будівельна робота. Десь просто фарбують, натягують тенти та інше. Хоча і з цим запізнились. В багатьох місцях йде капітальне будівництво. Так, на північному пляжі Аркадії триває спорудження того самого басейну, проти якого вже виступали одесити і навіть прокуратура. Уявіть собі таке у Європі, куди, як неодноразово казав Костусєв, він веде Одесу.
Пляж уничтожен. Аркадии больше нет. Аркадии-то нет, вы же видите.
Вот эти стройки сильно заняли все пляжи.
Нет, они хорошие.
Все застроили, все забрали.
А якщо будівництво і законне, чи може бути, щоб люди відпочивали, а поруч працювали зварювальники, столяри, каменяри, і шумно, і брудно, і вигляд далеко не курортний. Не сподівайтеся, аби все швидко побудують. Деякі об'єкти зачинені і ремонтувати їх ще не починали. Отже, протягом літа будівництво не припиниться. Щодо санітарного стану Аркадії, перед входом до клубу «Ітака» отака краса. Чистота – наша турбота, говорить власник компанії «Союз» Ігор Марков. От як турбуються. Де ж відпочивати бідному одеситу? До речі, з кожним роком все менше вільного місця. Комунальна частина пляжів у дикому становищі. На жодному не видно, аби просіювали пісок. Тут не треба проводити якусь експертизу. Все одразу зрозуміло. Пісок не чистили за часів царя Гороха. Незабаром не буде де і просто посидіти над морем. Підходам перешкоджають ресторани, а лавочки ставлять у два ряди.
Все, люди сидели здесь, вон, видите, все построили перед ними. Скоро, скоро море не увидишь вообще здесь.
Можна було б ще довго розповідати про одеські негаразди, та вже варто робити висновки. Нехай їх роблять самі одесити.
Вы же видите, что делается у нас в Одессе. Видите, что нас вообще никто ни за что не считает. Вы видите?
Застраивают, Аркадию застроили полностью. Лонжерон, плиты, уже невозможно на плитах купаться. Дальше там рядом перед дельфинарием тоже уже огородили участок, стеснили.
Правду кажуть люди, і місцевим чиновникам на чолі із Костусєвим відповісти нічого. Бо замість того, аби справу робити і відстоювати інтереси городян, замість того, аби навести лад в Одесі, ці кабінетні діячі лише обіцяють. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».